У суботу, 8 серпня, на новому спортивному майданчику біля гуртожитку училища культури відбувся "Турнір сильних". У змаганні взяли участь 14 спортсменів різного віку та фізичної підготовки. Учасники показували свої сили у трьох дисциплінах. Підтримати спортсменів зібралися небайдужі до спорту олександрійці та друзі учасників.
Хотелось бы больше зрителей, больше участников, но я думаю, для Александрии на август, на лето по такой жаре у нас все получилось. То есть есть спортсмены, они борются, показывают хорошие результаты. Я доволен.
Розпочався турнір зі штовхання гирі вагою 24 кілограми. У цій дисципліні глядачів своєю витривалістю особливо здивував Андрій Башлаєв, який зумів штовхнути гирю 160 разів. Після цього спортсмени перейшли до турніків на підтягування. У цій дисципліні найкращий результат показав Іван Тимошенко. Хлопець підтягнувся 38 разів. В останній дисципліні учасники віджималися від підлоги. Рахувалися лише ті спроби, в яких спортсмени доторкнулися грудьми до м'ячика на підлозі. У цій дисципліні здивував усіх маленький каратист, семирічний Влад Титаренко, який віджався від підлоги 210 разів. У перервах між виконаннями дисциплін глядачів порадували своїми виступами танцюристки вуличного балету та каратисти спортивного клубу «Спарта-17». За підсумками виступів спортсменів судді визначили загальний результат і розподілили місця. Виявилося, що двоє спортсменів Едуард Перевертайло та Дмитро Карлаш отримали однакову кількість балів, тож хлопці зійшлися у силовому двобої у віджиманні на брусах. Зрештою, третє місце турніру та приз у 1000 гривень виборов Дмитро Карлаш. Хлопець розповів, що активно займається спортом, але на турнір прийшов спочатку у якості глядача.
Це було випадкове рішення, ну, раптове дуже. Я взагалі прийшов подивитися на саме змагання, як це все проходить. Цікаво було дуже. Але вже на місці вирішив, чому б не спробувати свої сили. Спробував, гроші зайві не бувають, отримав третє місце, 1000 гривень, чому б ні.
Друге місце та грошову премію у 2000 гривень завоював Едуард Перевертайло. Хлопець навчається в аграрному технікумі, займається воркаутом, ходить до спортивного залу, а також ніколи не проходить повз брусів, що й допомогло йому здолати суперника у двобої на брусах.
Мені сподобалось, коли ми віджималися від полу. Це була остання вправа, і сили вже були на ісході. І зробив все, що зміг. Виложився на повну. Я надіявся, третє получу, ну, виграв друге. Ну, не зря займався.
Перемогу здобув Іван Тимошенко. Спортсменові дісталася грошова винагорода у 3000 гривень. Саме він був найкращим у підтягуванні та й в інших дисциплінах показав непоганий результат.
Справа в тому, що я 4 роки підряд вигравав, брав перше місце в Кіровограді на обласних змаганнях з підтягуванням гирі 16 кг та одного разу в Знам'янці з гирі 32 кг.
Іван живе у селі Богданівка Знам'янського району, полюбляє спорт, закінчив четвертий курс Кіровоградського педуніверситету, де навчався на факультеті фізичного виховання і планує продовжити навчання. А до Олександрії на турнір приїхав з друзями та рідними, які активно підтримували хлопця у всіх виступах.
Ну, одного разу, одного дня я приїхав на тренування, мені позвонив мій любимий кум і сказав одним словом: "Не хочеш заробити Самі розумієте, що. Я вирішив так, поїду, спробую поучаствувати, але, на жаль, він не приїхав. Антон, я передаю тобі привіт, передаю всім своїм друзям привіт. Мене емоції мене просто переповнюють. Я радий, що зі мною приїхав мій друг Ярослав підтримати мене, мої батьки, мама, тато, які кожного дня підтримують мене і на протязі всього життя підтримують.
Переможців нагородили медалями, дипломами та грошовими преміями. Дипломи за участь отримали також усі учасники турніру сильних.